Одна із баз ракет та бомб росіян раптово вибухнула посеред білого дня. Складність у тому, що серія вибухів знесла всіх навколо, тож нікому було і гасити пожежу. А детонація боєприпасів зачепила населені пункти поруч. Схоже, це справжня катастрофа, адже цих запасів ракет мало вистачити, щоб бомбити Україну, скоріш за все, місяцями. А тепер вони розриваються в один момент. Кадри побачите вже за мить і де це сталося. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. У Воронезькій області ударні дрони підірвали склад із боєприпасами в Підгоренському районі. Внаслідок удару почалася сильна детонація. Місцеві телеграм-канали опублікували кадри, на яких чути детонацію. За горизонту видно, як здіймається чорний дим. Також, як повідомив губернатор Воронезької області Олександр Гусєв, силами ППО було знищено кілька БПЛА над регіоном. Уламки впали на склад, внаслідок чого почалася детонація вибухонебезпечних об'єктів. Цікаво, що точної кількості дронів він не назвав. Під час падіння залишків безпілотників сталася пожежа на одному зі складів. Почалася детонація вибухонебезпечних об'єктів. За попередніми даними, 200-х чи 300-х немає. Водночас на місці працюють оперативні служби, військові та представники влади для ліквідації наслідків цього неприємного інциденту. Для евакуації мешканців прилеглих населених пунктів підготували автобуси. З населенням нібито проводиться інструктаж для забезпечення безпеки громадян. При цьому Міноборони РФ про безпілотники над Воронезькою областю не згадують у щоденному своєму зведенні, а стверджують тільки, що збили безпілотник над Білгородською областю. Тим часом у місцевих телеграм-каналах обурюються, що влада не поспішає інформувати людей про справжні масштаби загрози детонації складів із боєприпасами. Як бачимо, місцеві ж бідкаються, що внаслідок атаки БПЛА не менше 3 годин триває детонація. Цікаво, що повітряна тривога у регіоні лунала понад 8 годин. Зокрема, близько 22:00 у Білгородській області було оголошено тривогу через загрозу атаки БПЛА. Опісля місцеві почали масово повідомляти про звуки пролітаючих поруч дронів. БПЛА було чути над Томаровкою, Борисовкою, Красною Яругою, Алікіївкою та в Рокитнянському районі. Ну і до слова, це вже не вперше вибухає склад із боєприпасами армії РФ у Воронежі. Так раніше у Головному управлінні розвідки Міноборони України заявили про ураження рашистського польового складу у Воронезькій області. Губернатор регіону заявив про нічну атаку безпілотників. Українські розвідники розповіли, що в Ольховатському районі Воронезької області було уражено склад боєприпасів армії РФ. Вони також опублікували відео місцевого очевидця, на якому зафіксовано потужну пожежу та чути вибухи боєприпасів. Повідомляється, що цю операцію здійснили воїни департаменту активних дій ГУР МО «Україна». На майданчиках зі снарядами, чия загальна площа становить 3500 квадратних метрів, виникла пожежа із детонацією. З огляду на розміри складу, схоже, вибухатиме ще довго, зазначили тоді у ГУР.
Цікаво, що спочатку губернатор Воронезької області Алексій Гусєв заявив про два збиті дрони літакового типу, уламки яких потрапили на територію одного із промислових майданчиків. Після чого сталися вибухи та відбулося займання, яке нібито швидко загасили. Однак уже згодом він заявив, що внаслідок атаки з боку України в Ольховатському районі області відбулася детонація вибухонебезпечних об'єктів далеко від цивільних будівель. Ніхто із мешканців району не постраждав. Але, як бачимо, цього разу місцева влада вже заговорила і про евакуацію, тож, ймовірно, прилетіло добряче. Ну а тим часом і воєнна розвідка України продовжує потужно завдавати втрат окупантам і на тимчасово окупованій українській території. Так, напередодні наші захисники спалили рашистський комплекс радіоелектронної боротьби «Житель» і центр логістики загарбників. Ворожі об'єкти знищили на тимчасово окупованій території Донеччини. У воєнній розвідці вже показали відповідні кадри. Тож розвідники Департаменту активних дій ГУРМО у взаємодії із підрозділом аеророзвідки 45-ї окремої артилерійської бригади виявили і завдали вогневого ураження по двох військових об'єктах рашистів на тимчасово окупованій території Донецької області. За даними наших захисників, у Дебальцевому вдарили по логістичному центру, де загарбники зберігали обладнання для танків та боєприпаси. У Новолуганському спалили дорогу рашистську автоматизовану станцію постановки перешкод Р-330Ж «Житель». Також у воєнній розвідці наголосили, що полювання триває. Окрім цього, стало відомо, що авіація повітряних сил ЗСУ успішно вразила пункт управління мотострілецького полку, який був розташований у Білгородській області. На опублікованих кадрах можна помітити ураження будівлі, яка використовувалася одним із мотострілецьких полків як пункт управління. Для його ураження була використана авіація, яка здійснила скид авіаційних високоточних бомб по цілі. Повітряні сили Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали успішного удару по пункту управління мотострілецького полку ворога, що розташовувався в населеному пункті Нехотіївка Білгородської області. За результатами бойової роботи зафіксовано вибухи. Ціль успішно уражена, йдеться в повідомленні Генштабу. Населений пункт знаходиться безпосередньо на кордоні з Україною біля Білгородської митниці. Пункт управління використовувався ворогом для координації дій на полі бою, а також займався проведенням планування операцій, розробкою плану побудови оборонних рубежів тощо. За інформацією деяких джерел, був ліквідований офіцерський склад мотострілецького полку. Далі можете побачити кадри ракетного удару по скупченню особового складу рашистів у бліндажі із послідуючою пожежею та детонацією БК у Білгородській області. Ну а тим часом гарно палає і в інших регіонах РФ. Зазначається, що ударний безпілотник успішно уразив по телекомунікаціям в Курській області. Внаслідок атаки підірвано телекомунікаційну вежу. Про наслідки наразі місцева влада нічого не повідомляла. І ми розуміємо, щоб такі удари продовжувалися, українським військовим потрібні ракети великої дальності і дозвіл наших партнерів бити ними по військових об'єктах у глибині РФ.
Військовий експерт Олександр Мусієнко прокоментував можливість передачі ракет дуже великої дальності та припустив, чи зможе це переломити хід війни.
Зараз ми не можемо застосовувати ті ж самі атакамси, а розумієте, навіть при комбінованих ударах і атаках мати змогу застосувати балістичну ракету. Я сподіваюся, що ми ще й розширимо програму виробництва «Нептунів» дальністю до 1000 кілометрів, крилату ракету. Це би підвищило ефективність ударів значно і покращило ще й їх ефективність і руйнування, і наслідки для ворога були би нищівними. Це важливо розуміти. З точки зору того, що, звичайно, у Заходу, наприклад, ще є такий козир, який не використаний. Він завжди буде в рукаві, тому що ми ж не знаємо до кінця, які ракети будуть підвішені до літаків F-16. А якщо ми візьмемо літак F-16 із ракетою JASSM, вона є в двох версіях. Одна – це до 500 кілометрів, інша – до 1000. Відповідно, це взагалі збільшує і розширює можливості. І це точно би, був би доволі таки серйозний, я можу навіть сказати, стратегічний хід, який би змусив Росію, скажімо так, змусив би Росію задуматися дуже серйозно. Тому що вони пропускають удари, перспективи для нанесення і розширення географії ударів є. І чим далі буде летіти, тим більше буде виникати проблем. І плюс тут важливий ще наступний компонент, суто практичний. Нам потрібно вийти на частоту ударів. Тобто обмеження зняття всіх обмежень, я погоджуюсь, але важлива ще й кількість. Ми не знаємо кількість от ракет, якими наші партнери будуть нас забезпечувати. І тут важливо, якщо ми на них виходимо, відповідно, це дуже серйозно розширює наші спроможності. А якщо ми говоримо про тил, оперативний близький тил Росії на території Білгородської, Курської, Воронезької області, Ростовської, це суттєво б руйнувало плани ворога, можливість наносити такі удари.
Тим часом за декілька днів перед майбутнім самітом НАТО, який відбудеться у Вашингтоні з 9 по 11 липня, РФ посилила військовий тиск на Україну, завдаючи ударів по авіабазах. За словами аналітиків, це пов'язано з майбутнім офіційним отриманням перших винищувачів F-16, які Захід вже протягом багатьох місяців обіцяє передати Україні, пише Леманде. У виданні нагадали, що упродовж декількох днів по українських авіабазах було завдано кілька значних ударів. Спочатку по Миргороду, Полтавська область, а потім по Довгинцевому, що в Дніпропетровській області, за 80 кілометрів від лінії фронту. Російські джерела наголошують, що внаслідок таких атак було знищено щонайменше 6 винищувачів. Однак українці заперечують такі втрати. Західне військове джерело вважає, що нещодавні удари показують бажання РФ пограти м'язами, щоб змусити українців і їхніх прихильників подумати двічі у вирішальний момент. У виданні наголосили, що тиск із боку РФ почався після того, коли кілька країн впродовж останніх тижнів підтвердили прибуття перших F-16 до Румунії, адже там відкрився навчальний центр для українських пілотів для підготовки на цих винищувачах.
Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні і слава українському війську!